Перша нерівність відноситься до показникових нерівностей, і як розв'язуються ці нерівності, можна подивитися в темі розв'язання показникових нерівностей. Отже, для цього ми ліву і праву частини записуємо через п'ять, основу п'ять і одиниця – це п'ять в нульовому степені. Далі, так як основа п'ять більша за одиницю, то при переході до показників ми знак не змінюємо, і в результаті маємо х більше за два. Тобто це проміжок від двох до плюс нескінченності, відповідь D. Наступна нерівність. Ми можемо говорити, наприклад, таким чином, що у нас частка і вона додатня. Так як ми ліву і праву частини нерівності поділимо на мінус одиницю, то знак нерівності при цьому зміниться і буде нерівність такого виду два на х плюс два, але вже менше за нуль. Чисельник два – це число додатнє, більше за нуль, тому щоб результат відділення був меншим за нуль, від'ємним числом, потрібно, щоб знаменник х плюс два був меншим за нуль, а звідси х менше за мінус два. Тобто це проміжок від мінус нескінченності до мінус двох. Відповідь Г. Третя нерівність – це нерівність логарифмічна. Способи розв'язання логарифмічних нерівностей можна подивитися в відповідні відео з цієї теми. Для цього ми ліву і праву частини маємо привести до логарифмів за однаковими основами. Отже, запишемо, що логарифм за основою два від х, а одиниця – це логарифм за основою два від двох. Так як основа логарифма два – це число більше за нуль, при переході до підлогарифмічної функції знак не змінюється, отже, х буде менше за два, але не забуваємо, що під логарифмом вираз повинен завжди бути більший за нуль, тобто х більше нуля. Отже, у нас ось така система нерівностей, відповідь буде від нуля до двох, це відповідь В. І наостанок квадратична нерівність, можна робити її за допомогою параболи. Для цього ми перенесемо все вліво, буде х в квадраті мінус чотири менше за нуль. Далі ми розв'яжемо відповідне рівняння х в квадраті мінус чотири дорівнює нулю, і це рівняння нам дасть два корені – мінус два і два. Далі ці значення ми нанесемо на числову вісь іксів, виколоті точки, тому що нерівність у нас строга. І так як у нас біля х в квадраті коефіцієнт додатнім, то вітки параболи напрямлені вгору.
Менше нуля – це та частина параболи, яка знаходиться під вісю іксів, тобто ось ця частина, і відповідно проміжок від мінус двох до двох – це відповідь Б. Будемо розв'язувати нерівності методом інтервалів. Для першої нерівності ми розв'яжемо рівняння х плюс два на х мінус три дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, якщо один з множників дорівнює нулю, тобто або х плюс два дорівнює нулю, або х мінус три дорівнює нулю, тому х дорівнює мінус два, х дорівнює три, корені цього рівняння. Значення виставляємо на числовій осі, точки виколиці мінус два і три. І далі знаходимо знак справа, таким буде знак плюс, знаки чергуємо. Для розв'язання першої нерівності нам потрібен знак мінус, тому що нерівність у нас менша за нуль. Тобто от ми будемо мати цей проміжок від мінус двох до трьох, це відповідь Г. Якщо ми подивимося на другу нерівність, то корені рівняння будуть тими ж, мінус два і три. Але так як нерівність ми розв'язуємо більше за нуль, то це ті значення, де на проміжку стоїть знак плюс. І це будуть об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус двох, і потім від трьох до плюс нескінченності. Тобто, як ми бачимо, це відповідь Б. Наступна нерівність. Розв'язок рівняння х плюс два в квадраті дорівнює нулю, це х плюс два дорівнює нулю, тобто х дорівнює мінус два. Виставляємо це значення мінус два, точка виколота. Разом з тим, так як мінус два у нас вийшло з рівняння, де х плюс два до квадрату підноситься, то це корінь парної кратності. А отже, знак плюс і не змінюється плюс. Тому, так як ми розв'язуємо нерівність більше за нуль, нам потрібен там, де стоїть знак плюс, як ми бачимо, це об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус двох, а потім від мінус двох до плюс нескінченності, тому що мінус два точка не входить до розв'язку нашої нерівності. Отже, це відповідь А. Знову ж таки, ми розв'язуємо відповідне рівняння. У нас дріб, який дорівнює нулю, а це чисельник нулю дорівнює х плюс два дорівнює нулю, тобто х дорівнює мінус два, а знаменник нулю не дорівнює. Х мінус три не дорівнює нулю, х не дорівнює трьом.
Тому на числовій осі ми виставляємо ці значення. Мінус два у нас нерівність не строга, тому мінус два точка зафарбована, а три точка виколота. І знову ж таки виставляємо знак плюс, мінус, плюс. Нам потрібен більше рівне нуля, це там, де стоїть знак плюс. Тобто це буде від мінус нескінченності до мінус двох включно, а потім від трьох до плюс нескінченності. Як ми бачимо, це відповідь Д. Будемо розв'язувати систему нерівностей. І в першій нерівності, для того, щоб не було знаменника, ми домножимо кожен член нерівності на п'ять. Тому два ікс множимо на п'ять, це буде десять ікс. Далі, коли ми множимо на п'ять дріб, п'ять і п'ять скорочується, залишається мінус, і в дужках обов'язково пишемо х мінус два. І чотири множимо на п'ять, це двадцять. В другій нерівності будемо домножувати на спільний знаменник на вісім. Х других множимо на вісім, вісім і два скорочується, тому будемо мати чотири ікс. Далі вісім скорочується мінус х і менше рівне дев'ять множимо на вісім, сімдесят два. Продовжуємо розв'язувати кожну з даних нерівностей. Отже, десять ікс мінус х плюс два більше двадцяти, а тут три ікс менше рівне сімдесяти двох. десять ікс відняти х – це дев'ять ікс більше, двадцять відняти два – вісімнадцять. А тут х менше рівне сімдесят два ділимо на три, буде мати двадцять чотири. Отже, х більше двох і х менше рівне двадцяти чотирьох. Ось така система у нас, якщо ми покажемо розв'язки, то х більше двох і х менше рівне двадцяти чотирьох. От такий проміжок від двох до двадцяти чотирьох включно буде розв'язком. Ми маємо у відповідь записати найменший цілий розв'язок. Найменший цілий – це ось тут. два нам не підходить, тому що це виколота точка, тому у відповідь ми записуємо три.